У передсвяткові вихідні у Палаці культури «Дружба» О П З вирував цілий калейдоскоп яскравих подій. Звичайнісіньку історію про п'ятьох жінок у незвичному для южненців форматі запропонували творчі колективи палацу у суботу п'ятого березня. Переплетіння концертних номерів та театралізованої вистави змусили усіх присутніх проникнутися життєвою ситуацією, якою саме дізнаєтеся з наступного сюжету.
Три жінки застрягли в ліфті. Здавалося б, банальна життєва ситуація. Проте у кожній героїні своя доля. Непорозуміння з мамою у Віри, складна історія з вагітністю Анфіси та побутова рутина Ліди. Все це може статися з кожним. У ході знайомства жінки починають з'ясовувати відносини між собою та дізнаються хвилюючі моменти з життя кожної. Емоції у ліфті бурхливо набирають обертів, проте непомітно для себе дівчата допомагають одна одній. Сценаристом та режисером цього заходу стала вихованка народного театру студії «Рампа», студентка Харківської державної академії культури та мистецтв Ольга Хаборська. Южненці добре знають Олю, вона неодноразово брала участь у багатьох заходах Палацу культури та фестивалях різного рівня. А ця вистава є дипломною роботою дівчини.
Главная оценка – это оценка зрителей. Эм, Были аплодисменты в некоторых местах, даже неожиданных для нас. Эм, Были слезы, поэтому я думаю, что все прошло хорошо.
Театралізована вистава супроводжувалася різноманіттям номерів колективів Палацу культури. Яскраві танці та душевні пісні на честь прекрасної половини людства змушували присутніх пережити усю палітру емоцій, які вирували на сцені. Глядачі не могли стримати хвилювання за персонажів та від таких життєвих історій.
Солодка любов твоя, ла-ла-ла.
Лирическое такое вот настроение у меня было. Романтики очень много. Ну, все было очень душевно. Обстановка была такая теплая. Поздравления шли там от души. Номера были замечательные. Я переживала, глядя на сцену, за детей.
Разнообразные ощущения я испытываю. Где-то было и грусть, где-то было и смешно. Очень разные эмоции, все по-разному, но мне очень понравилось.
Даже рада, что я посетила сегодняшний концерт, потому что, как бы сказать, это как-то взбодрило меня и даже подняло настроение. Я очень рада.
Незважаючи на те, що на сцені були три персонажі, четвертим незримим став диспетчер, роль якої зіграла режисер театру студії «Рампа» Олена Назарук. Ну а п'ятою жінкою стала ще ненароджена дитина вагітної Анфіси. І, звісно, хеппі-енд. Нарешті ліфт полагодили, з нього жінки вийшли зовсім іншими людьми, ще й натомість кращими подругами. Віра змінила своє ставлення до матері, Анфіса передумала робити аборт, а символічний шарф, подарований Лідії, нагадав їй, що вона все ж таки жінка. Акторки зізнаються, відчували неабияке хвилювання та відповідальність за свої ролі, адже намагались проникнути у душі глядачів та вірно передати головну ідею вистави.
Дуже хвилююче відчуття.
Роль була непроста. Потрібно було акумулювати всі сили, щоб з нею справитися, щоб дійсно передати людям саме той характер, який хотів режисер, <laughs> щоб побачили глядачі. І я сподіваюся, що нам це вдалося.
А мне очень понравилось ощущение находиться на сцене, потому что э, был настолько теплый зал, настолько отзывался на каждое наше слово. М, Реакция зала была неожиданная, и все прошло на одном дыхании.
А протягом всього концерту в холі Палацу культури працювала виставка авторських ляльок Валентини Степанової. Кожна з її робіт особлива і не схожа одна на одну. Натхнення, говорить авторка, приходить спонтанно. На створення однієї ляльки майстриня витрачає приблизно два місяці, проте цей час не є марним, адже Валентина вкладає в роботи свою енергетику та емоції.
Взагалі робити ляльку треба тільки з гарним настроєм, тому що ти передаєш їй свою енергетику, а лялька – це така містична річ, до неї треба дуже обережно ставитись.
Незважаючи на те, що такий формат концерту був експериментальним, його сміливо можна назвати вдалим. Із ліричними почуттями южненки відсвяткують Міжнародний жіночий день.
Для тих, хто має бажання впевнитися у вдалості експерименту, повідомляємо, що повну версію концерту можна буде подивитися у нас в ефірі або на сайті tvmig крапка ком.